Свіжі овочі та фрукти до наступного сезону, а то й довше. Про правильне зберігання осіннього врожаю дивіться далі. Подовжити життя овочам та фруктам можна. А як це зробити, ми сьогодні з'ясуємо. І почали ми шукати рецепт довголіття осіннього врожаю у селян.
Засипаємо погреба і бажано, щоб двері менше відкривалися, і воно зберігається гарно.
Викопуєш ямку таку невелику, насипаєш туди морковку, зверху накриваєш трошки соломою і прикопуєш трошки землею, і все зберігається до весни спокійно.
А от кількатонний урожай пана Василя в одну яму не поміститься. А якщо й поміститься, то до наступної осені точно не долежить. Тому везе його господар до спеціального овочесховища.
Тут он и включается, выключается, и показывает режим работы. Так же самое можно и выставить и температуру, какая вам надо.
А ще тут можна налаштувати вентиляцію та вологість, необхідні для зберігання окремих культур. Так овочі та фрукти не втратять своєї свіжості аж до наступного врожаю, а виробники зможуть мінімізувати втрати продукції під час зберігання. Один холодильник площею 100 квадратних метрів може вмістити до 50 тонн продукції, і орендувати його фермери можуть як повністю, так і частково.
Ну, в зависимости от палетов, и сколько вы сюда товара ставите, там один палет или два, то так и 10-15 гривен палет. Ну, где-то около 18-19 тысяч в месяц аренда. Это ну, если полностью арендовать весь холодильник.
Але задля зберігання кількох палет із овочами такий велетенський агрегат господарі сховища навряд чи будуть вмикати. Тож дрібним та середнім виробникам, щоб використовувати холодильник, потрібно сформувати достатньо велику товарну партію, а це означає об'єднатися.
Якщо окремі фермери не можуть собі дозволити, то вони можуть спокійно об'єднуватись для того, щоб набирати відповідний об'єм продукції, і тоді вже збереження колективне буде дешевше для кожного.
Уже третій рік поспіль Мінагрополітики допомагає фермерам з державними кредитами на зведення таких споруд та компенсує половину вартості будівництва. Сьогодні найважливіше завдання уряду – зробити такі сховища доступними та популярними серед дрібних та середніх виробників продукції.
Ідея хороша, звичайно, що хороша ідея, тому що багато овочів портиться. Якби система овочесховищ була відлажена, то воно набагато було б краще. Як для виробника, так і для реалізатора.
Зараз уся система таких споруд може вмістити 2,7 мільйона тонн продукції. А вже у найближчі 2-3 роки ця цифра має збільшитися ще на 400 тисяч. Завдяки сховищам ціни на овочі та фрукти будуть стабільними протягом року. Тож українці зможуть замість дорогої закордонної продукції їсти доступну та якісну вітчизняну.
Нам вдалося за рахунок таких об'єктів мінімізувати коливання цін по сезону.
А також на якісні вітчизняні овочі та фрукти зросте попит і на зовнішніх ринках. Адже більшість овочесховищ обладнані машинами для миття, сортування та фасування продукції. А це означає, що вітчизняні фермери зможуть сформувати належний товарний вигляд плодово-овочевої продукції.
Для споживачів, особливо для таких вимогливих, як європейські, які звикли до високих стандартів якості, дизайну, упаковки. Тут без якісного формату збережень не обійтись, перевезень якісних. І, звичайно, що все це буде стимулом для того, щоб нашим аграріям працювати на конкурентно вищому рівні.
Надати овочам та фруктам товарного вигляду фермери можуть головно завдяки правильній підготовці перед продажем, а це і відповідний зовнішній вигляд продукції, і правильна тара для зберігання, і якісна упаковка. Із приміщенням для овочево-фруктової продукції ми визначились. А зараз дізнаємося, в чому ж краще її зберігати. Пан Іван вирощує фрукти, складає їх у паперові ящики та везе на оптовий ринок продавати. Каже, зручно транспортувати та вигідно, адже вмістити така тара може до 30 кіло, а коштує лише 5 гривень.
Тому що яблуко, то воно не мнеться нічого, що воно зберігається добре у цьому плані. Перевага для того, щоб у дерев'яних і дешевше вони. А от у дерев'яних, щоб ящичках, то воно важке і не так зберігання не таке.
Та й коштує такий вдвічі дорожче – від 12 гривень. А от перевага дерев'яної тари в тому, що вона має отвори, щоб плоди дихали. Подібні щілини має і пластикова тара, яку вже кілька років використовує для зберігання винограду Олена Іванівна.
Проходить воздух, і він добре в ньому храниться. І коли виймаю з холодильника, він добре обвітрюється і сама роса з нього пропадає.
Ще така тара надзвичайно легка, може вмістити до 25 кіло продукції і коштує від 5 до 6 гривень. А завдяки міцному корпусу товар в ній не помнеться. Збережуть свою форму плоди і в пластикових контейнерах, в які ретельно фасує їх пані Алевтина.
Хранится в этих судочках и в пакетиках, потому что, во-первых, красиво, во-вторых, и руками никто не трогает же, они лапают, правильно? И в холодильничку хорошо, и проветривается хорошо.
Закуповує такі продавчиня по 80 копійок за штуку. Використовує їх переважно для екзотичних ягід чи помідорів чері. А от для капусти, цибулі та картоплі жінка закуповує по 50 копійок сітки.
Оно, когда завозится, оно ж завозится кучей. Положили в сеточки, оно проветривается на поддончике, воздух проходит, и оно в камерах очень хорошо хранится.
Але найкраще овочі та фрукти все ж збережуться у вакуумній упаковці, з якої спеціальним апаратом відкачують кисень, ємність герметизується і повітря не може проникнути всередину і зіпсувати продукт.
Преимущество в том, что мы упаковали в вакуум яблоко. Там нету воздуха в середине, оно будет храниться примерно полгода.
Яблоко, которое мы запаковали в пищевую пленку, оно будет гнить в природном режиме.
Коштуватиме така невеличка машина від 1400 гривень. Та ще й за кожен пакетик доведеться віддати щонайменше 50 копійок. А тому такий вид тари фермери використовують головно для продуктів, що швидко псуються – м'яса, риби чи морепродуктів.